Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і настав новий день, а це означає, що сьогодні ми знову будемо дізнаватися та вчитися чомусь новому. До нас на заняття поспішає гостя. Це осіння фея.
Привіт, друзі! Ось і настала осінь. Осінь чарівниця прийшла багато подарунків, але найяскравішим подарунком залишаються осінні квіти. Які ж вони яскраві і різнокольорові? Це і чорнобривці, і хризантеми, і жоржини, і, звичайно ж, айстри. Назва цієї квітки означає зірка. Осіння красуня розквітає в кінці літа і цвіте аж до перших осінніх заморозків. Айстри бувають різноманітних кольорів. Малята, подивіться, яка ж вона гарна, айстра.
Дякую тобі, фею, за таку чудову розповідь про осінні квіти. Малята, а сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити цю чудову квітку айстру. А як ми це будемо робити, зараз побачите. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, дощечка та картон. За допомогою стеки відрізаю від жовтого пластиліну шматочок, скочую його у кульку та відкладаю у сторону. За допомогою стеки нарізаю синій пластилін на маленькі шматочки. Ці шматочки скочую у ковбаску. Це будуть пелюстки нашої айстри. Жовту кульку серединку кріпимо до картону, а вже до неї пелюстки. За допомогою стеки відрізаємо від зеленого пластиліну шматочки та скочуємо їх у ковбаски. Це будуть стовбур та листочки. Які чудові айстри у вас вийшли! Малята, ми разом з феєю будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому нам вже час прощатися. До зустрічі, малята!